Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Двоє патрульних постраждали внаслідок нічної атаки Р Ф на Одесу. Вони якраз прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам, коли пролунав другий вибух. Патрульні отримали мінно-вибухові травми. Їх госпіталізували. Зараз стан стабільний. Від дронової атаки постраждала цивільна інфраструктура. Ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку, будівлі навчального закладу та гуртожитку.
Я была в комнате вместе с мужем. Слышу, я говорю мужу, муж у меня на Донбассе воевал. Я говорю, что летит? Я говорю, сейчас как звезданет, а он говорит, да, я что на мотоцикл похож. Он с работы уставший. Я говорю, что хреновый звук у этого мотоцикла. И такой взрыв. У меня аж туда. Он вышел, говорит, вышла на улицу. В чем были, в том и выбежали. Три взрыва было. Первый взрыв мы были в комнате, второй успела выскочить, и третий мы на первом этаже были, а потом уже вышли в парк.
Ну, якраз сиділа я просто в телефоні, там дивилася фільм, і тут якраз бабахнуло, і в нас стекло вилетіло. Потім, коли второй раз, то вже ми вийшли, типа, на коридор. Я просто тут сиділа, якраз вовремя ушла. А так, тьфу-тьфу, дай Боже. А так, я ж говорю.
Злякалися?
Та до сих пор, мені кажеться, тут, напевно, не злякаєшся, не знаю їх.
Дронова атака по півдню України тривала понад п'ять годин. Силам П П О вдалося знищити десять Б П Л А, п'ять над Одещиною, три на Миколаївщині та два на Вінниччині.
Дрони безпілотні були спрямовані на житлові квартали. Вони прямували просто над кварталами міста і промисловими кварталами, і житловими, і центральними безпосередньо. Бойова робота велась протягом п'ятьох годин в цілому. І е, як саме сталося влучання, може визначити тільки експертиза. Звісно, по них теж велась бойова робота, але відповідно бачимо за наслідками воронки, сталося влучання, поруч також об'єкт був пошкоджений. Яку інформацію реалізовував ворог, ми не можемо однозначно зауважити, але факт залишається фактом. Є влучання в навчальний заклад, є влучання в житлову, в майбутньому житлову будівлю, недобудовану ще. Тобто терор мирного населення проглядається неозброєним оком.
Кіберфахівці Головного управління розвідки атакували програму керування дронами, яку використовують російські війська. Як пояснили в ГУР, окупанти встановлюють вище згаданий софт для перепрошивки своїх безпілотників марки ді джей ай під потреби ведення воєнних дій. Зокрема, програмне забезпечення дозволяє ворогу налаштовувати пульти управління, захоплювати відео та передавати картинку на командний пункт, керувати дроном з комп'ютера, а не через пульт. Також через веб-сервіс російський проєкт перепрошивки дронів забезпечує функціонування системи «Свій-чужий». Внаслідок кібератаки спеціалістами ГУР Міноборони України сервери перестали працювати, тож усе програмне забезпечення розпізнається як чуже, і в російських дронщиків виникли проблеми з доступом. Група злочинців віджимала в іноземних компаній нерухомість в Одесі. Загалом вони заволоділи п'ятьма об'єктами нерухомості, чотирма квартирами та приватним будинком у місті, а також земельною ділянкою у Києві, чим заподіяли збитки іноземним інвесторам на понад сорок один мільйон гривень. Наразі відновлено право власності на один об'єкт вартістю майже тридцять мільйонів гривень, на інші чотири об'єкти накладено арешти. Псевдобанкір надурив людей на п'ятдесят сім тисяч гривень. Чоловік у соцмережах знаходив номери телефонів потенційних жертв та дзвонив їм, представляючи співробітником банку. Він казав людям, що у них нібито шахраї намагаються зняти гроші з рахунків. Аби цьому запобігти, пропонував перевести кошти на інший рахунок, який він сам створював. Щонайменше троє людей з різних областей України повелися на цю схему, а потім вже звернулися до поліції. Копи знайшли псевдобанкіра, але на момент затримання він зізнався, що всі гроші витратив на власні потреби. Тепер йому загрожує мінімум штраф до майже сімдесяти тисяч гривень або максимум ув'язнення до трьох років. Народному депутату Нестору Шуфричу від забороненої партії О Пе Зе Же оголосили нову підозру. Його звинувачують у фінансуванні Росгвардії в Криму. За даними слідства, Шуфрич платив підрозділу за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. Тільки за три місяці шістнадцятого року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів. На підставі задокументованих фактів слідчі Де Бе Ер повідомили Шуфричу та його юристу про підозру. Нагадаю, раніше нардепу повідомили про підозру в державній зраді. Він перебуває під вартою. В Одесі судитимуть екс-начальника Держекоінспекції, бо той фактично втратив державне майно. Мова йде про швидкісний катер вартістю понад півмільйона гривень. Тодішній очільник не призначив відповідального за дороге майно і плавзасіб просто зник. Тепер екс-чиновнику загрожує до п'яти років за ґратами. Ймовірно, мова йде про катер, який потім опинився у власності колишнього голови Білгород-Дністровської райради Григорія Мельниченка. Зараз його якраз судять за крадіжку човна, пов'язаного з Державною екоінспекцією.
В Одесі проголосували за перейменування ще сорока шести топонімів. Таким чином у місті може з'явитися парк Марка Твена замість Горького. Ростовську та Курську перейменують відповідно на Маріупольську та Бахмутську. Білоруську хочуть назвати на честь Кастуся Калиновського, білоруського публіциста, правника і революціонера-демократа. Також в Одесі можуть з'явитися вулиці на честь загиблих героїв. Каманіна стане Самофалова на честь морського піхотинця. Вулиця Якутська може стати вулицею Ігоря Бедзая, хоча родина загиблого героя була проти такого перейменування. Також зміниться назва площі та вулиці Льва Толстого у центрі. Площа називатиметься на честь єврейського письменника Менделе Мойхер-Сфоріма. Вулиця Толстого стане вулицею Шолома Алейхема. Поки що це пропозиції топонімічної комісії. За них ще мають проголосувати депутати міськради. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.